Вітаю, семикласники! Щоб не впадати в паніку на уроках алгебри, сьогодні ми будемо нагадувати собі або ж просто вчитися, як розв'язати задачі за допомогою рівнянь. В даному випадку будуть лінійні рівняння з однією змінною, і будемо вчитися на завданнях із збірника «Мерзляк» за 2015 рік для 7 класу, а саме з третього варіанту вибрані всі завдання, які ми розглянемо. Отож, для початку читаємо умову завдання. Дріт завдовжки 624 метри розрізали на дві частини, одна з яких у 5 разів коротша від другої. Знайдіть довжину меншої частини. В даному завданні важливо розібратися, що позначити за невідоме, тобто за х. Адже для того, щоб скласти рівняння, в нас має бути щось невідоме. Загальна довжина дроту нам відома – це 624 метри. Я собі зробила умовне позначення цього дротика, так, таким відрізочком. І його загальна довжина – це в мене буде 624 метри. Маємо дві частинки. Ось це буде розріз. І так, одна частинка в 5 разів коротша від іншої, тобто є менша, а також більша. Логічно, що за невідоме позначимо те, що менше, меншу частинку. Вона в нас буде х метрів. В такому випадку ми розуміємо, що більша сторона буде в 5 разів більша. Тому для цього виконаємо такий запис, як 5 помножити на х. Тобто частини нам відомі, загальна довжина нам відома. Тепер можемо скласти рівняння. Адже якщо додати меншу частинку до більшої, вийде 624 метри. Виконуємо одразу множення, оскільки 5 помножити на х, відомо, що це є 5х. Так, це 624. Тепер в нас уже все невідоме, що може бути, знаходиться в лівій частині рівняння. Тому просто додаємо х плюс 5х буде 6х. Для всіх, хто плутається, що таке х, нагадую, що х – це є одиничка, коефіцієнт якого не видно, але який завжди присутній.
Якщо маєте проблеми, можете згадувати звичайні яблука або будь-який улюблений фрукт, адже коли в нас є яблуко та 5 яблук, це буде 6 яблук. Повертаємося до рівняння. 6х дорівнює 624. А це вже є звичайне лінійне рівняння вигляду ax дорівнює b, яке на уроках ми розглядали. Щоб знайти невідоме, нам потрібно просто поділити 624 на 6. Таким чином, ми отримаємо, що х це в нас буде 104 метри. Для того, щоб зрозуміти, що саме ми знайшли, повертаємося до нашого малюночку, і ми розуміємо, що х метрів – це в нас є якраз менша частинка. Ще раз уважно переглядаємо умову. Знайдіть довжину меншої частини. Тобто, фактично, ми вже це і знайшли. Тому пишемо пояснення, що це є довжина меншої частини. Задача розв'язана. Всі наступні задачі будуть розв'язані в окремих відео, які можна подивитись. А на цьому все. До зустрічі!